Всім привіт! Сьогодні в нас насичена і яскрава катка за ДРГ на мапі MUTAHA.
Пулеметчика на машині.
Нас вже висадив гелікоптер посеред мапи.
Щось важке рухається, чую по звуку.
Ми шукали бігемота. Ми його, на жаль, не знайшли, але, на щастя, в нас є інші, більш цікаві знахідки.
Чи мені так кажеться, що не знаю, зараз дивлюсь, я від раліка біжу до вас.
Дивіться, що буде зараз. А поки підписуйтеся і ставте лайк.
Я один. Від тебе буде чуть лівіше в доміку.
Тут машина с пулеметом приехала.
Все, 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 зірвало цю пайку.
Подивіться, чи там хаба фоба, викопайте їх.
Мінус ще один.
Опа, це що їбануло?
О, ебать, Вот это, наверное, бегемот, хуй его знает. Ну так мне уебало, то что он там сдох.
У мене, увага, у мене тут щось викапають на мені. На мені щось копають, я чую звуки копання.
Секунд відновлення.
Ставь ящик.
Скоро у нас тут пехотка
Все, выкопал.
По нам работал по нашей сопле.
спавнилась. Можем попробовать к нему в спину заехать.
Первый, первый, где-то от тебя, с твоей стороны птур отработал.
Да я бы паральку вставал бы.
Бачу фобу,
Они ж не знают, где
Между тобой и мостом.
бачу фобу, блядь, ворожу.
Кумчик, по восьмих громбах відпрацюй, там їхня хаба чи фоба.
Показывай где.
Короче, едем в актуал, сейчас откинем там ремку
Выкапывать. Покопал.
Біжи до мене бігом.
всем.
Сейчас
Все, знайшов ворожу фобу, ворожу
И пиздец.
Да, бежим, бежим, бежим.
хабу знайшов.
Біжимо, біжимо. Акуратно, вони там ще на дорозі є двойка і тройка коло пулемета.
Я всередині сижу, контролю. Я всередині сів, хабика буду контролити, чи тут хтось заспавниться. Зараз же винесу їх.
Все отлично.
Тепер дивіться на другий поверх, на другий поверх.
Выкапывайте прям полностью выкапывайте. Вместе с основанием.
Патроны, патроны тоже, патроны тоже.
Там сопля стоит, пацаны, новая актуальная информация.
Ворожу хабу викопали, викопали ворожу хабу. На другому поверсі. Дивіться другий поверх, почекаємо. Як тут забратися на нього зайти? Блять, ну чо?
Ми як бачимо контакт, ми зразу стріляємо чи чекаємо?
О, блять!
На зенитке, на зенитке.
Все, завели зенітку. Знищуємо зенітку.
Давайте по зенитке не стреляйте, там машипеха нет.
Понял, понял, понял.
Криша, хлопці, криша, третій поверх. На 142 ворог.
Труп, труп.
Вони тут, коротше, настроїли кучу зеніток, декілька зеніток построїли, ми їх винесли звідти і викопали їхню хабу. Но фобу поки не знайшли.
Красиво.
У них, походу, ще одна фоба десь тут є недалеко.
У них тут фоба, я думаю, слышишь?
Хаба, то есть, маю на увазі.
У них две хабы, я думаю.
Ты это еще мешка хоть что-то видишь?
Давайте підемо подивимося той ангар. Мені кажеться, що може бути щось там, отут, отут, отут.
Потому что я туда забежал, и там было очень много бегов.
Да, там тип заспавнився, він виглядає. Отам, отам тип, отам тип. Він виглядає звідти з ангара. Я поки контролю дивлюсь там, що происходит.
Зближаємося.
Отут дивіться, от меточка меча ставлю, да, отут.
Да, они тут построили, закопались немного.
Один FPS, давай, давай.
Двоих снял или одного?
Ще бігає, ще бігає, ще бігає там тип. Обережно зліва, зліва, хто заходить в здання?
Двоих снял. Да, хаба, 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 хаба.
Зліва, зліва, зліва.
Убил.
Хорош, красавчики.
Минус, минус. У них тут еще хаб.
Хабу, хабу, хабу копай, хабу копай, я винтуюсь.
Викайте хаби. Наши ще одну хабу викапуємо зараз в ангарі.
Ззаді двоє, ззаді двоє, ззаді двоє йдуть. Ззаді вас двойка.
Дивлюсь контролю, зараз дивлюсь.
А вот, все увидел.
Я винтуюсь.
Блин. Помогите.
Щось важке проїхало з іншої сторони.
Ви як будете виходити справа, там був вхід, там двойка була.
Спускаюсь, рухаюсь до вас, біжу до вас, пацани, зараз біжу.
Давайте піхоту сюди візьмемо цю точку, навіть якщо у них тут хаба поруч.
Блин, блин, давайте, давайте, я вас прикрываю.
Мене підняти ніхто не.
Бег, тут метка бег завалена.
БМПшка, БМПшка, до вас їде БМПшка, увага.
Раскопайте просто хабы и все.
Да.
Шелтон при вході.
Аккуратно там бег. Там снайпер, по-моему. По моей метке.
А, ресаю, ресаю.
БМПшка, БМПшка.
Да, она прям тут приезжает. Сюда.
Вибив одного піха. Снайпера. БМПшка на мені катається.
Спасибо.
Тут кого-то слышал пора.
На мені БМПшка катається. Бігає, блядь, сука.
Блять, вибив мене, блін, який снайпер, блять, хороший.
Кум, відпрацюй по восьмих громбах.
А дивіться, зараз артилерія буде по ангару бити. Не ходіть туди обережно, тільки здалека дивіться. Буде їбашити.
Понял.
А що так їбануло? Це наша арта в'їбала чи що?
11, аккуратно, в вашу сторону двигается.
Ребят, нам Бэха первая подъехала.
Техника.
На мене, на мені, блять. На мені стріляли, блін.
Я его вынес, дякую.
Біля вас, пацани, сусіднє здання з вами.
Я вынес, я вынес, вынес.
Клейміть четвертий ралік і десь там.
Сусіднє здання десь тут, походу, отут. Чи ось тут, от, дивіться обережно.
Нам не треба вже бути на чужому на гаражі, хлопці.
Вони вже там. На криші сиділо, блін. Що, вони йдуть до раліка?
Плюс-плюс.
Не, чтобы типа они побежали до ралика, чтобы мы отвлекли их. А все остальные зашли просто к ним в спину.
Вони не побіжать, вони будуть зараз йти на цю, захищати чекпоінт. Цю точечку, intersection checkpoint. А ми можемо, типу, відсікати з раліка, ми обидві дороги можемо відсікати, що ліву, що верхню дорогу, оці, якій вони під'їжджають техніка. Сапля там і всяке друге. Тому що нам уже, ми не йдемо, вони зараз всі йдуть, піхота, вся преться через ці фоби, хаби. Тому ми можемо просто чисто стояти на під'їздах.
Давайте все пятером.
Мін нема 10-й, можеш проїжджати.
Да, блядь, на все нахуй, блядь.
Давайте правда, пойдем все пятером.
Снайпер, конечно, не среагировали. Ладно, бывает.
Зараз рухаюсь до вас.
Окей.
Що ти кажеш? Блять, мене виносять просто тут прямо. Блять, піздець. Мене вже перебігав, коли воду замочили.
Меня тоже убили.
Вообще друг.
Ні, нам уже немає смислу сюди проходити. Пройти сюди.
Squad 9, может, мы возьмем соплю? Ой, этот, пехотку?
Зараз, може, візьмемо піхотку і проїдемо на Чарлі, наприклад. Там кинемо ралік. Будемо зустрічати техніку, яка там буде їхати. Зараз я спавнюсь на мені, хто зі мною. Погнали.
Хлопці, восьмі раліки, давайте зайдемо.
50, 50, это хуище просто. Можешь, пожалуйста, убрать и ебать.
Давайте, запрыгуйте, хто там.
Все, поехало, поехало, Нико.
Погнали, погнали. Значить, зараз пройдемо, наверное, на Чарлі, а вже з Чарлі будемо вже десь ходити, дивитися або одну дорогу, або другу. Може, типу, ту двохполоску, яка зверху йде. Подивимося за бігемотиком, може він уже. Він, по-моєму, 15 минут. Тобто, в принципі, він міг уже заспавнитися.
У них, по идее, где-то тут должна быть следующая точка.
От якраз ми там на Чарлі поставимо нашу ралік і будемо там звідти зустрічати техніку.
Блин, вертолет сбили.
Вибивати.
Ничкуємо машину, щоб її не видно було звідси, не спалити. Отут, думаю, нормально. Все, вигружаємося, зараз я ралік відкину. Біжіть хтось зі мною, зараз, зараз, зараз. Щас, на другий.
Штурмуем, штурмуем, пацаны.
Зараз. От сюди десь. На другий поверх.
Ну, там, где я стою, тут все видно. Видно весь их мейн. Вижу, там что-то идет.
Все, ралік є. Ще один спавниться.
Саня резко.
Да я уже не вижу ее.
Я бачу, проїхала ця БМПшка перша з ЗУшкою. Вона проїхала по дорозі отудою. Зараз.
Девятый, видишь пехоту на острове и на другом берегу? Можешь их отстрелять, если что, помочь нам.
Так, что-то идет.
Нет,
Опа, це вже що? Це вже бігемот десь заспавнився, чи що? Хамвік проїхав, да, Хамвік проїхав туди. Значить, вони, дивіться, вони їздять, в принципі, по цій дорозі основній. Ми можемо якраз і підсікати по можливості.
А ну, можешь поставить метку на хаммер, чтоб я понимал, сколько метров?
Поставив, але він все одно їде, він дуже швидко рухається. Бач, по дорозі я поставив метку. Я поставив на дорозі именно метка. Тобто Хамвік проїхав.
Вверх, вверх, привези стройку, я тут сопли. А, или...
Попав? Чи ні?
Да, я стройку привези, я соплю тут загружу сразу.
Я зараз пробіжусь, поки подивлюсь, де та БМПшка уїхала з ЗУшкою. Дивіться, з мейну поїхала БМПшка з ЗУ. Вона проїхала, походу, кудись на актуал, не знаю точно.
ЗУшку их высадил я, если что. Она без стрелка, она сейчас на базу поедет.
Пацани, всі до мене, всі до мене. Тут бігемот. Знайшли ворожий бігемот, зараз будемо його знищувати.
По твоей метке?
Да, по моїй метці ворожий бігемот. Будемо уничтожати. Трубачі, готуйтесь зараз.
А, все, вижу, вижу.
Біжимо, біжимо. У нас хіба.
Так, стрельнул.
Поруч з ним БМПшка з ЗУшкою їздить періодично.
Я по нему стреляю, да?
БМПшка, дивіться обережно, вона не спішіть, хай БМПшка уїде, хай БМПшка уїде.
Да, хай видит. Ляж, ляж, ляж.
БМПшка проїхала мимо бігемота.
Все, уехала? Да, уехала?
Наче уїхала. Погнали, давайте, будемо їбашити. Якщо готові, то їбашим. Головне з гуслі, на гуслю посадити спочатку.
Так, бью. Бить?
Да, ебаш, ебаш, ебаш. Следующий, ще раз. Пополняйся и погнали ще раз. Вылез пех, вылез пех! Отрабатываю пеха.
Він за бегемотом, за бегемотом.
Їбаште, їбаште, їбаште по бігемоту.
Пех труп, пех. Ні, ні, пех живий, живий. Труп, здається.
Хто що їбашить, це хтось з наших їбашить?
Та, то наш, то наш.
Все, пацани, поздравляю.
Минус.
Я відомстився від вас.
Бегемот знищено, бегемот знищено, блядь.
Я відомстився. Ну помстився.
Все, ему минус.
Мужчина, помстився.
Ну все, нас всіх вибило, тому що ми були недалеко від бегемота. Поповнимося якраз в саплі.
Може взяти ще одну трубу, не буде один стрілок.
Що-що?
Чи одна труба хай буде?
Ну візьми ще одну трубу, щоб було два трубача. І один буде цей, і один буде з рюкзачком. Це треба, походу, ще далі бути, поняли? Як ми були відносно далеко, але все одно нас рознесло. Дивимося, яка точка вже наступна. Все, Барака Рід Маркет, бачите? Значить, вони зараз будуть їхати по дорозі Браво. Отут зараз всі давайте відтягуємося на дорогу. Машина обратно їде, їде машина знову.
Ще їде сопля.
Да, вижу, вижу.
Їбаште її со стрілкотні.
Так, не могу пока.
Поняв, поняв. Тоді не палимося, не палимося, ждемо момента, вони хай катаються тут тоді. Зараз, в принципі, сапля має вертатися, якщо що. Ждем.
Не, командир, надо штурмовать хаб, по-другому, наверное, вариант нормально не получится. Закидать его чем-то, арту вызвать.
Я только что заштурмил, как нехуй, закидывайте гранатами, у них пали эти конструкции после миномета.
Що там, Вадим, щось бачиш?
У них нет конструкции, они пытаются.
Да нет, пока еще.
Просто гранатами их закидайте, ёпт, все.
Щось п'ятий мовчить поки. П'ятий, в тебе що там, танк? Сапля сюди їде.
У нас тут, извини,
Давайте пока не стреляем. Ляжь, ляжь.
Лягайте, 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 щоб не палитись.
Не палитесь. Труба, доставай трубу.
Достав, достав.
Давайте, отрабатуємо.
Давай, давай, давай. Патроны, патроны.
Ззаді ще одна.
Ззаді ще одна.
Скину.
Сапля уїхала, сапля зупинилась, походу. Вийшов пех з білої саплі. З білої саплі вийшов пех.
330.
Кумчик, диви, восьмі ромби заїхала їхня сопля в якийсь ангар.
Міст.
Стрелок, забери сумку. А то на
О, мене спасли, здається, третій, дякую.
До речі, походу сапля та зупинилась десь.
Пехота вышла.
П'ятий, шостий. Попробуйте мені туди дати запит на авіаудар, зараз відпрацюємо куварт по авіа туди.
Я кинув гранати їм пару. Бігає ще один, походу, бігає.
У нас ралик сгорел.
Бо там уже піхота з тої саплі старої вигрузилась.
Я відпрацював, у мене закінчився на main їду.
Понял.
Значить, дивіться, ми зупинили дві саплі на під'їздах, там, де ми знаходимося.
Сможете там вернуться?
Що-що?
Потом, когда сможете там. Сможете вернуться туда?
Куда, на ралік чи куди?
Ну да.
Ще одна сапля. Добиваємо, добиваємо, добиваємо.
Блять, там ну, сопли бы ты нахуй там терся, блять,
Бачить гранатомет.
Нам дуже повезло, блядь.
нахуй. Сливал сопли специально?
Що у нас пулеметчик цей не скосив?
Выкапываем вражескую.
Welcome back. Звідки постріли?
Закрывай скот.
Зараз закрию, почекай. Звідки постріли? Десь звідси.
Зліва, десь на
236.
В районі 250, 250. 260, 250.
Не бачу, поки не бачу.
Я можу підійти впритул до білої машини і звідти.
О, бачу, бачу. Метка меча. Ну, походу, я його завалив.
Может, сможете ралик откинуть?
Ой, пацани, рухається до нас техніка. МРАП рухається і БМПшка. Все, уходим, бігом, уходим, уходим, блядь, бігом в здание. Уйобуємо, бігом, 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 бігом.
У мене є ще одна ракета, чи вона не в'єбе.
Блядь, там БМПшка, там і МРАП, блядь. У тебе не вийде нічого з ними зробити.
Дев'ятий, дев'ятий, дев'ятий. Мені потрібно, щоб ти дав запит на авіаудар.
Никаємося, ховаємося. Никаємося, никаємося, ховаємося. В траву і повзем.
Угу, сейчас.
Я 300.
Поняв, поняв. Уповзаємо, уповзаємо. У мене последній бінт. Хиляюсь последнім бінтом.
По нас мінометами хуярять.
Це не міномет, походу, це БМПшка перша їбашить.
Рация вражеская мина.
Їде цей МРАП.
Якщо проїде, то я можу підняти його.
Мені просто саме головне доповзти до цього, до машини.
Одна?
Це БМПшка стріляють, уповзаємо, никаємося. Вона їздить, вона катається тут.
Так, катається коло мене.
Давай, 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 кидай, кидай запит.
З піхоти. А ні, то з пулемета.
Не в'язуємося, не в'язуємося, хай проїде, блядь.
Прям перед собою за оцей будинок кинь.
Катається МРАП теж. Сука, їздить, блядь.
Ждем, ждем, ждем.
Їбать, тупо попри мене проїхав, пізда.
13 На авіаудар сюди на точку актуальну.
Повз мене теж. Проїхав, проїхав, ждем, ждем. Хай проїдуть. Увага, дивіться, на нас знаходиться ворожий мрап і БМПшка. Ми винесли дві, типу, машини їхні.
У меня пока контакт, сейчас, подождите секунду, скину авиазапрос.
Ну я не чую більше.
Давайте тепер уползаємо осторожненько, уползаємо далі, і нам треба в сторону нашої піхоточки. Я там поповню і кину ралік ще по новій.
Можешь кинуть, кидай, мне пока не дают увидеть.
Дайте.
Так що можете пішли, рухаємося в сторону цієї машини.
Ще на дорозі проїжджає.
А що там проїжджає?
Да.
Це Хамвік, Хамвік. Хамвік з пушкою від БМП. Хамвік з пушкою від БМП рухається в сторону сьомого. Сьомий обережно в ту сторону рухається. Біжіть до мене хтось, мені треба ралік відкинути, пацани. Опа! А це де?
Шостий, шостий, кинь через бінокль на восьмі ромби отуда. В них зверху хаба знаходиться, вони через дорогу.
Здається, недалеко.
И тигр, и тигр вокруг объезжает. И БМП, и тигр.
Все, відкинув ралік, погнали.
Тигр, ставлю метку актуал.
Поповняйтесь і спавнитесь хтось там, хто вибитий, і будемо опять зустрічати.
Минус БК-3
Біля мене вроді суплайка. На дорозі на 20.
То не саплайка, то цей Кенді Вен з трубою, з СПГшкою.
Отправляйте людей в актуал.
Примерно актуально. Где-то там у них хаба стояла.
Метку поставив. Ну дайте я.
У нього
Він поїхав, він поїхав, він поїхав. Зустрічаємо.
В'єбати в нього ХП?
Почекайте, прилягте, якщо він не змінив маршрут. Ще один, блядь, їде ще одна машина з пулеметом, ондо. Ондо, бачите, дивіться обережно, зустрічаємо. В'їбіть з труби по машині з пулеметом, іначе нам хана, вона нас розстріляє.
Стріляти чи ні?
Почекай, не спіши.
Добре, добре, чекаю, що їде.
О, тепер вже, походу, стріляє вже все. Вона їбашить по нам. Вона, походу, їбашить по цьому. Їбаште, їбаште по ній, наверно. В'їби.
Где она?
В'їби, в'їби. Не попав, недольот. Да, занизькувато.
Ставь точку мітку хаби їхні.
Вибив одного, типа, на Кенді Вені. Зліва уїхав.
Хабу зняли.
Хорош.
Я б'ю по пікапу поки з пулеметом. Да-да-да, зараз чекайте. Вертушка, вертушка, отработай по пікапу відпрацює. Він по нам стріляв з пулемета.
Заблок supply, 5.
Все, він виніс їх. Я зараз починю тебе, похиляю, хиляйтесь.
Обережно, обережно, знищуйте техніку в зоні мейнкемпу.
Тепер треба добити цю техніку, що знищити її.
Сквадной поставил на мою метку Чарли, продублирую.
Вот, поставив Чарлі чи Браво?
Так, нормально. Ой, браво, точнее.
Браво, браво, поставив, поставив меточку. Давай, в'їби її. Хорош. Все, спалили. Тепер пікап. Знищу. Де той їбучий пікап? Зараз я поставлю метку. Він далі знаходиться, я ставлю меточку тобі.
Очень много пехоты там на касках.
Он до.
У мене закінчився БК в цьому, мені піти до саплайки.
Біжи до саплайки.
І справа біля неї, біля будинків стоїть.
Біжи.
Бегу, проконтролирую там.
Опа, бігемот поїхав, пацани, поїхав бігемот. Поїхав бігемот. Дивіться, дивіться, він, походу, на нас буде наводитись.
Я пустий, пустий.
Він, походу, буде туди.
Я пустий, нема.
Давайте уходимо, міняємо позицію.
Треба так, щоб нас не спалили. То давай до кущів, до кущів.
У вас наш танк ззаді їде.
А, поняв, поняв. Танчик, танчик, дивись, там бігемотик є. На моїй метці меча. Добивай ці машини. Танк.
Я там можно стрелять по мейну.
Танк, танк. Чуєш, дивись, ондо, я ставлю метку, о, там ще бігемот стоїть, ондо.
Где метка?
Метка меча, зараз я попробую питаюсь поставити тобі десь. Десь отам меточку поставив, а там виглядає трошки його дуло звідти з-за холма. Ой, виглядає його дуло за холма. Ой, по мені хтось працює. Ухожу, ухожу. Уходим. Стріляє, стріляє. Давайте уходимо. Зараз дивись, я пройду трошки далі і тебе наведу. Поняв? Він, походу, буде працювати з зони мейну.
Так я вроде выбил там.
Ти вибив декілька машин тут стояли, працювали. Зараз я подивлюсь за цим.
У вас тип вийшов один.
А, не, все, мне выбили прицел, я еду назад.
Да Зараз я подивлюсь, де він знаходиться, той бігемот, і скажу тобі.
А, блін.
Не, еду на мейн, у меня прицела нет.
Я поняв, я поняв. Я поняв, окей.
Слышу бегемот. На мне бегемот где-то.
Ага, да-да-да, на тобі, їде тобі назустріч, никайся.
Та, бачу, бачу бегемот.
Прям на мне, прям на мне.
На танку, на місці танку правіше.
Постав метку на ньому.
Да, но он все равно в зоне мейна.
Та, він зоні.
Пофігу, якщо він буде звідти стріляти, то значить можна в'їбати по ньому.
Ні-ні, він їде далі, він їде далі.
Чекайте, щось є. А.
Можеш дати мітки, як мені краще проїхати?
Зараз попробуємо зараз. Блять, як це? Може, проїдь за танком. За танком. Бачиш, як танк їде третій? Отак і проїдь за ним.
Поняв.
Дивіться, стоїмо зараз біля бігемота.
Секунду, я работаю по нему, да?
А чим ти будеш по ньому працювати? У тебе є труба?
Стрельба.
Ти можеш допомогти з бегемотом?
Ну, якщо що, в'їби.
Блядь, а тут 200 ДРГ, пацики. Дайте фертів.
Блин,
Хто сказав допомогти з бігемотом? Ми стоїмо прямо метка бігемота на ньому.
Вертушка летить, вже вилетіла.
Окей.
Біля нашого раліка вже є типи. Піхота.
Понял.
Ну там від нього якщо що.
Відбігаємо, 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 відбігаємо. Машина ще їде, машина ще їде, давай їбашим по ній машину.
Hello.
Да, вони
Відходьте, відходьте, вертушка зараз буде работати по бігемоту.
Вадим, прес, тікай оттуда, Вадим.
Тікай, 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 уходь. Зараз буде артилерія работати.
Вадим, боже, я попереджав, Вадим.
Все, все, я йому сказав, він уходить.
Да, я уже понял.
Та вже куди він уже в Боже царство ушов.
Я понял, я понял.
Транспорт на мені так само. Біля раліка транспорт.
Все, бегемот знищений. Спавнився на раліку бігом.
Вертик, неудачно, конечно, ты на него зашел.
Хорош. Хорош, круто, потужно, пацани. Це було охуєнно. Де саме? Перемога, пацани. Вітаю вас.
Nice. Супер.
Nice.
Це було потужно. Став лайк і підписуйся, далі будуть нові відео.